І так, всім привіт, друзі! Ви, напевно, вже щось замітили, а щось ні. А ну давайте, попробуйте вгадати, що саме. Ви, напевно, вгадали. У мене є креатив. Я на нього досить, так би, знаєте, довгенько збирала. Ну, не збирала, прям у мене гроші так би були, я просто потратила гроші, які в мене були. Я взагалі навіть це, так би можна сказати, така незапланова покупочка. З креативом мені дуже, прям, дуже прям зручно, бо навіть не можу передати наскільки. Бо реально, ну це краще, ніж бігати, а ти собі просто береш і літаєш. Це ж взагалі, я не знаю, ви якби пробували в креативі грати, ви, напевно, часто собі його також граєте в креативі, то вам, ви, напевно, розумієте. І зараз оці всі ресурси, ви, напевно, вже догадуєтесь, для чого вони мені. Я буду робити, самі, напевно, зрозуміли, терасу. По назві відео ви, напевно, могли би вже зрозуміти. Я буду робити собі терасу. І тому все. Я буду тепер крута з терасою, бачите? Я буду робити саме не збоку на кузницю, а ззаді. Так якби що там було краєвид. Бачите, тут би було погано, і тут би так само. Тераса була досить погана. І тому так якби все так добре в мене буде. Мені здається, саме така ідея з цього боку мені так якби найкраще, бо в мене будинок крайній. Коло мого тільки одна кузниця і все. І зараз я покладу перше. Секретні двері, які видно майже не буде. Тут буде видно через те, що тут, бачите, так якби два камня. І все. А так буде, бачите, тільки дерево. Можливо, замітно буде, а може і непомітно. Тому, ну коротше. Головне, що це нормально якось було. Далі ось тут ламаємо і буде все. Такий в мене прохід на, на терасу буде. Так, ну, не знаю, ніби нормально, а ніби і ні. Ну, коротше, треба щось тут зробити. Отут зроблю прохід. Тут теж досить гарно може бути. Так, от сюди це заставляю. І все теоретично. Тепер робимо самий прохід, так якби сюди. Оп. І треба почати з півблоків, так якби це все робити півблоками. Піду собі візьму замість простого дерева. Так якби... Але мені треба буде, в принципі, за ці всі речі, які я використаю, платити. Також я можу взяти любу річ, та якби з креативу, хоч танк взагалі. Але мені з нього треба буде заплатити. А танки не буду брати, бо я грошей наскільки немає. А ви спитаєте, а навіщо ти купила креатив, якщо тут реч... речей ніяких подарунок нема? Я вам скажу на що. Бо в креативі, як ви бачите, набагато зручніше будувати. Ти не ходиш, не бігаєш, не піднімаєшся по терасу. Ти собі просто літаєш і будуєш все, що хочеш. Кладу вже скло тоді, в принципі. Так, оп-оп. Бо, наприклад, мені здається, що в мене тераса, бо якби хтось зробив терасу, то вона б у мене найкраще. Або в тих ще будиночках, які в кінці маленьких, то там теж гарно. Ні, вона, ця тераса дуже велика, вона некрасиво буде виглядати. Я знаю, люба тераса у моєму будинку буде виглядати не красиво, але, знаєте, хоч чуть-чуть красивіше за те, що в мене зараз. Так, стійте, оп.
І, і, і щось ще, ще можу, в принципі, додати. Отак я її огороджу, навіть зроблю в два рази так меншу. Бо реально вона прям дуже велика. Це мені треба, може, велику, але кажу, вона прям дуже велика і бачите, огороду чуть сонце буде заступати. Так якби сонце не до кінця буде видно, і урожай буде помаліше, так якби рости. Тому я це все от сюди, оце, отак. Ні, оце треба забрати. От сюди покласти. Ой. Ну, туди, коротше, бачите, ось так, в принципі, все у нас поки що. Зроблю я отак, на один блок так якби ширше, отак чуть. Е, оп. І отак ще. Все, ніби, все, отак другий. Все. Бачите, ось так тепер з двох боків, в принципі, виглядає прикольненько. Ой-ой, то вже темніє. Капець. Я, коротше, тоді, бачите, тут би було не так гарно. Скільки в моєму будинку, він ще й я і то його, ото як мер побачив, то він на мене не кричить, насварить, але ей, нічого. Надіюсь, це краще. Я йому скажу, що я цю територію купила, він так у нас чуть-чуть, як би то сказати, чуть такий тугий чуть-чуть. Е, ну, коротше, ви цього не чули, меру не переказуйте те, що я про нього таке сказала. Ну, але коротше. Але в будь-якому випадку у нас мер краще, ніж міг би бути. Ой, ну так, бо в нас міг би бути гірший, але і він і не є прям аж таким гарним мером. Я тоді зараз, в принципі, піду спати. Всі я це заберу. Я маю як то вже темно, але ще, ще щось тут таке пороблю що сьогодні, поки прям так повністю не стемніє. Піду спати і надіюсь, в мене креатив так якби за двадцять чотири години має прийти двадцять чотири години. Я, в принципі, це почала робити десь, може, о десятій вечора зараз. Тому, в принципі, нормальненько. Я пічку от сюди, це от сюди. І так, і що, що? І що ще можу? Це сюди столик такий. І от сюди, і от сюди таку сідушечку. І, та все ніби. Але дивіться, так, знаєте, ой, таки чогось не хватає, так. Якщо так подивитись, чогось не хватає. О. Бачите, в мене тут є абсолютно весь вибір предметів. Я собі можу будь-що взяти, але кажу. Ну, коротше, зараз я покажу, як це з сторони, в принципі, виглядає. Ой. Ой. Це що? Я в дверці стою. Ну, коротше. Що так? Ну, коротше, ніби нормально. Я вам зараз так. О, о, тут не падаю ніби. Надійно ніби. Ну, коротше, бачите, як це зі сторони виглядає. І, блін, я так якось за сьогоднішній день змучилась. Тому я, блін, там вже бачите, як темно. Треба йти вже поспати, в принципі. Бо реально, це вже досить темно, пізня, пізна година досить. Тому я дуже змучилася, тому я йду Ох, йома. Реально, якось так спати аж ліжко захотіла. Все, ну коротше, я йду спати, до вас зранку вернуся. Ви не уявляєте, там вночі якийсь такий вітер, такі звуки. Пш-пш. Там так, знаєте, темно було. Ну, але сьогодні ранок, в принципі, можна почати, надіюсь, нічого не сталося. Накаркала, блін. Ну, це, знаєте, якось не прям так вже все трагічно, але чуть-чуть, знаєте, так образливо, бо я так старалась, знаєте, це робила, а тут так все в моменті. Ну, коротше, оце от сюди, я ще тут, о, все, чуть по-іншому вже стало в дах хоч виглядати. Так само не так замітно. Ось тут підкоректую я оцей паркан, бо чуть, знаєте, дивно. І, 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 і що, що? Цей балкон от сюди. Я знаю, я отак тоді зроблю, і все, у мене взагалі все буде ідеально. Оп. Це сюди. І оце сюди. Ой. Оце треба зробити. Ну, капець, скажіть. У мене тут якось все прям так. Так, мені це ще чуть треба відновити, в принципі. Давайте я до вас, в принципі, вернусь, коли тут ще щось чуть-чуть підроблю і відновлю. Ну, коротше, я ще тут чуть-чуть відновила, як ви бачите. Сюди пічку, дві книжних таких полички з книжкою. Я тут багато досить так сіти, я це все сюди покладу. Мені ще ніби не так вже багато лишилось, але нормально, коротше. І, і що ще, куди ж, куди ще що? А, я знаю, я, коротше, ось так зроблю. Отак. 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 Діти. Отак. Отак. Бачите, ось так, коротше, має бути. І отак це все треба робити. Оп, оп. І отак, отак, і отак. Все, ну взагалі, шедевр. Нічого більше сказати не можу. В принципі, досить прикольно виходить, але не так, як, знаєте, хотілося б. Але що я можу сказати? Це взагалі шедевр за мільйон доларів. Ну, тому це взагалі все в мене найкраще тепер. Ма... Ну, то, що будинок я маю взагалі найкраще в селі, це факт. Він в мене перший, найбільший. Ви скажете, а в мене ж такий самий, але в мене він так якби набагато просторніший. У мене нема другого поверха, в нього нема взагалі тераси, як в мене. Правда, він собі може зробити набагато більший будинок, але... Та й загалом, навіть якщо без тераси і без другого поверха, у мене будинок більший. Бо самі, напевно, розумієте, чого. Бо дехто його на один блок збільшив. Мені цікаво, хто це міг зробити. А зараз я цю терасу на один блок так якби посуну, бо, ну, коротше, воно красиво виглядає.
І тому, в принципі, в принципі, зараз я ще не знаю, що буду робити, але. Ну, коротше, в будь-якому випадку в мене вже прикольно вийшло. Не скажу вже, що погано, але щось би хотілося б доробити, може. Але не знаю, що. Треба реально думати, що можна зробити, бо так, то я не знаю реально, якщо так. Треба думати ще щось, будинок свій хочу додати. Напевно, буде якась потаємна кімната під будинком. Але я не знаю, її так можна, знаєте, для якихось грошей. А в мене грошей аж так багато нема, щоб робити для них цілий потаємний склад. Я тим більше зараз всі потратила майже. У мене там сорок смарагдів щось лишилось. Ну, коротше. Поки я це говорила, ви могли бачити, що вийшло. З вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал, напишіть в коментах, чи гарно вийшло. Всім па-па-па-па!